Привіт, друзі, ви на каналі Тинти Стів, знімаю відео про те, як я буду виживати в нашому селі. Я трошки ферму, то йду робити звичайні фермери. Добре, я йду. Ай! Тут був кріпер, друзі, він трохи зривав хату мого жителя, яку я так старався. Добре, я його зроблю ту хату, вже, як я поняв, вже землею. Ну, нічого, а потім жителі її роблять дошки, потім добуду дошки і буде. А це гарний такий дім, давай потім зробимо. Друзі, в мене щось таке півсердечка. Боже. Яке було трошки погано, трохи погано цей кріпер, що зірвався. Ну добре, друзі, давайте тут все встановимо, так як було. Усе гарно. Да, дорожку давайте трошки це встановимо. Гарно було, там якийсь кіт ще біжить. Кажуть, що блоків не стане. Ну так, там один блок і все, пішли. Так, колодець, забрати води, мене далі немає чим добрати води, потім ще чогось у жителів. О, житель, позичиш мені відро піти набрати води в колодець. Житель, що мене не чуєш? Житель, там ти зайнятий своєю роботою, ой, вибач. Ти що забув? Житель, ти куди? Житель, житель, ти тобі свої це не питання висуй, мені їх так не потрібно. Забирай, от тут поставив. Житель, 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 житель. Житель, ти розумієш? Лалю, житель, он житель, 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 житель. Ти куди ти, житель? Чекай, чекай, житель, чекай. О, нарешті. Ти даш мені ведро набрати води на колодязі?
Колодязь там живе демон, кажу, не йди, а ласка.
Друзі, він каже, якийсь демон, якийсь шутить. Він хоче давати своє ведро жар до іншого жителя. Він точно він дасть ведро. Може, ти даш мені ведро? Житель. Добре, то назву. Житель. Не відро, то там якісь жади не повні. О, привіт.
Привіт. Ти що хочеш від мене?
Хочу, ти дав мені ведро, я міг ти набрати води в колодязь.
Не йди туди, там демон живе. Каже, що не йду, не посоветую тобі.
Думала якогось демона і не хочу давати води, що там таке? Там чого не там, правда, друзі, якась дирка, друзі. Ставте лайк на канал, я туди йду, за ваші лайки, підписки канал. То ну я вже боюся, друзі, друзі, мене вже страх йде трошки. Добре, друзі.
Постараємося, давайте все. Ось так, все нормально, о, все. Опа. Все, і та чекайте, я не той скін надягнув. Вибачте. Друзі, що страшно мені трохи, чекайте, друзі. Все. Друзі, чекайте, мені дуже страшно. Коротше, друзі, я не знаю, мені дуже страшно. А давай, друзі, попробуємо, може, за ваші лайки, підписки, може, попробуємо трохи спуститися. А то, коли ми там щось уб'ють, знаєте, то ходити відео не будуть. Добре, друзі. Зараз, два, три. Зараз почнемо. А ви жителі, я туди, от жителі, добре, друзі, я туди плаваю. Добре. Тут такі тунелі, друзі, вже трохи страшно, друзі. Може повернути назад, нам не треба. Краще сюди йти. Тут чого тут нема, друзі, добре. Добре, тут якісь двері. Друзі, я боюсь йти, де туди вставати не хочу. Ну, може, не треба, друзі, друзі. Я ж не хочу туди йти. І мені трошечки страшно, друзі. Ну добре, ви ставили лайки, підписалися на канал, так? Ну то я почну. Я туди прийду. Любою ціною. Добре. А до це зроблю. То давай лайки, підписуйтесь на канал, то все, то я мушу зробити, друзі. Друзі, йдемо. Раз, два, пішли, пішли. Ой, не дали пішов. А, ось. Все. Сундук. Чекай, тут двері закрили.
Ха-ха, ти попав в свою пастку.
Це нічого знімати, чого це, друзі? Треба зламати, бо не ж зброя.
Ти чого ти мене вийде?
Боже, я боюся, мені дуже погано. І трохи стає погано, друзі.